П'ятниця, двадцять п'яте липня, тисяча двісті сорок восьма доба війни. Ворог продовжує атаки Дніпропетровщини та інших регіонів України. Про життя херсонців, які вимушено покинули власні домівки через війну. Чим загрожує нашестя сарани? Представники благодійного фонду «Стефанія Дніпро» на телеканалі Д один. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Захисники неба ліквідували на Дніпропетровщині сім безпілотників. Про це повідомили в повітряному командуванні. Проте є влучання у Синельниківському районі, Маломихайлівській і Васильківській громадах. Постраждав шістдесятидев'ятирічний чоловік. Його доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Виникла пожежа у фермерському господарстві. Зайнялася і будівля, що не експлуатувалася. Також пошкоджений багатоквартирний будинок, гаражі, лінія електропередач. У Павлограді внаслідок атаки ворожих дронів горіло на території підприємства. По Нікопольщині російська армія застосовувала еф пі ві-дрони, скинули боєприпаси. Поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Вогонь охопив господарську споруду і гараж. Про ситуацію в інших регіонах. Окупанти завдали чотириста ударів по населених пунктах Запорізької області. Росіяни вдарили по житловій забудові з артилерії. Пошкоджені будинки. Постраждала жінка шістдесяти чотирьох років. Її евакуювали до медзакладу. Стан постраждалої медики оцінюють як тяжкий. Є ще одна поранена. Надійшло п'ятдесят три повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Російська армія двадцять п'ять разів обстріляла Чернігівську область. Всього зафіксовано майже сто вибухів. Ворог атакував Новгород-Сіверський, Чернігівський та Корюківський райони. Обстріл вели з еф пі ві-дронів, артилерії, мінометів, застосували різні типи безпілотників. Під вогнем ворога перебували одинадцять населених пунктів у чотирьох громадах. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дев'ятсот вісімдесят окупантів і сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу понад один мільйон сорок сім тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч вісімсот тридцять чотири. Крилатих ракет три тисячі п'ятсот тридцять п'ять.
Доручив урядовцям представити законопроєкт всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони. Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами. Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати. Ми обговорили разом з міністром оборони України та з командою Офісу питання фінансування нашої оборони, наших воїнів, стійкість ми забезпечуємо. Сьогодні ж була доповідь міністра оборони разом з керівником ГУР. Деталі не публічні, але деякі речі ми зробимо, сильні речі. Говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову доповіді щодо фронту, щодо наших позицій, нашої активності. Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок, найскладніший зараз напрямок. Була доповідь української перемовної команди після повернення з Туреччини. Я дуже вдячний хлопцям за цю роботу. Домовленості щодо подальших обмінів. Я дуже сподіваюся, що вдасться повернути ще наших воїнів з полону. Домовленість, що тисяча двісті воїнів повернеться. Ми пам'ятаємо про цивільних, про всіх, кого треба повернути додому, в Україну. І я дякую кожному, хто нам допомагає. Наші представники, які були в Туреччині на зустрічі з росіянами, запропонували вже вкотре російській стороні реальне припинення вогню, негайне і повне. Запропонували зустріч лідерів, щоб дійсно ухвалити рішення для миру. Україна готова працювати максимально швидко, максимально продуктивно. І відповіді Росії ми бачимо знов такі саме відповіді. Харків. Більше сорока людей постраждали від удару по місту. Одеса. Російські дрони пошкодили привоз, будинки, вулиці. Нікополь та інші міста, села Дніпровщини, удари Еф Пі Ві по наших цивільних. Херсонщина, авіабомби, Миколаївщина, Запоріжжя, весь день удари. Звісно, на це все будемо Росії відповідати. Ми продовжуємо працювати з партнерами щодо санкцій проти Росії.
Говорив сьогодні з європейськими лідерами, прем'єр-міністр Британії Стармер, канцлер Німеччини Мерц. Я хочу подякувати за підтримку, дякую за готовність допомагати в дипломатії і надалі. Ми обговорили контакти з Америкою, з іншими нашими партнерами. Я дуже ціную також підтримку Німеччини на європейському напрямку. Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись а, європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
На Дніпропетровщині працює Центр допомоги херсонцям «Вільні разом». Вже рік люди, які вимушено покинули свої домівки у Херсонській області через війну, отримують в центрі підтримку. А ще мають змогу реалізувати власні таланти і відродити традиції рідного краю. Подробиці у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Мистецтво об'єднує. До річниці створення у Дніпрі координаційного центру допомоги внутрішньо переміщеним особам з Херсонщини В його стінах відкрили виставку вишитих картин Оксани Янас «Я по узорах буду мандрувати». До речі, майстриня також переселенка з Херсонського краю, яка змушена була покинути рідну домівку. Каже, вдалося врятувати лише частину робіт, вишитих до початку повномасштабного вторгнення. Більшість картин, представлених на виставці, були вишиті вже після початку повномасштабної війни.
З цієї сторони у нас є коти. Це просто дуже для душі, знаєте, вони радують. Вони такі трошки смішні, забавні, але вони радують душу. Роботи, які там ось з цієї сторони, це, мабуть, все-таки мрія, бо там є міста, в яких я була, і в мене зараз є така мрія, що я буду в якомусь місті і потім вишию. Зараз у мене Венеція вишивається. Ось. Ну і квіти, це моя любов. А у мене залишилась дача в Кринках, і там залишились всі мої квіти. Всі херсонці розуміють, що це таке.
Із врятованих від війни на окремому столі представлено роботи, які майстриня вишила для бабусі, бо, власне, вона і надихнула онуку взяти до рук голку і вишивати хрестиком.
Оце у мене роботи, які вишивалися до війни, бо в мене бабуся моя з Ровенської області. І оцей кептарик, це на, на згадку про бабушку, я не можу, прошу вибачення. І це всі роботи, які, ну, саме для бабусі були.
Відвідувачі виставки із цікавістю розглядають вишиті картини, милуються тим, як із малесеньких хрестиків народжується справжня картина.
Мене вишиває сестра. Мене дуже гарно вишиває сестра, і для мене це ну, відгукується. Мене вишивали всі мої бабусі, і, і мої дві тьоті вишивали, тож для мене це дуже цікаво, і рівень вишивки надзвичайно високий, це складна робота і безцінна. Надзвичайно щасливі, що знаходимося тут в Дніпрі, але серед херсонців і серед такого дивовижного творчого єднання. І насправді це надзвичайно важливо, бо, ну, начебто банальна фраза, що краса врятує світ, але так і є. Потрошку, але зберігаємо себе, відвоюємо Україну, і все буде добре.
Виставка працюватиме тиждень. Відвідати її можуть всі охочі, просто завітавши до Херсонського хабу у Дніпрі. Ольга Ховрич, Данило Скрипник, новини Д один.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Вперше за багато років Дніпропетровщина потерпає від навали шкідливих комах, зазначають науковці. Місцеві мешканці спостерігають зграї сарани на Криворіжжі, Нікопольщині та інших районах області. Чим загрожує така навала шкідників, далі у коментарі.
Вперше, фактично за багато років таке ми бачимо у себе в регіоні.
Таке нашестя сарани відбувалося в невеличких таких от масштабах в Запорізькій області, в Криму було років десять тому назад, п'ятнадцять, але в таких кількостях це ми вперше спостерігаємо. Фактично співпало кілька моментів. Це теплий клімат, це достатньо довге е, нагрівання поверхні землі, бо е, так звані яйця е, можуть достатньо довго витримуватися в землі, і потім вилупляються невеличкі німфи, які потім перетворюються на імаго, на дорослих особин. І так співпало, ви ж пам'ятаєте, як буває з хрущами. Коли їх мало, а коли просто гудуть над вишнями, сотнями і тисячами. Так співпало, що це вперше за тридцять років ми отримали таку навалу сарани. Фактично екологи підтверджують факт, що, можливо, таким от тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища. Висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило, тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи, і тому от утворилися такі величезні популяції. Будемо сподіватися, що такий от незвичний прояв природи, він закінчиться достатньо швидко, і хочеться призвати наших фермерів, наших людей не боротися ударними темпами з сараною, тому що ми можемо нанести шкоду навколишньому середовищі. Почекаємо, природа все відрегулює.
На екскурсію до телеканалу D один завітали діти із прифронтових територій. Це стало можливо завдяки ініціативі благодійного фонду «Стефанія Дніпро». Малеча на власні очі побачила, як працює телебачення. Що діти змогли відкрити для себе нового і що сподобалось найбільше, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Благодійний фонд «Стефанія Дніпро» вже декілька років допомагає переселенцям і їхнім сім'ям, які постраждали від агресорів. Діти переселенців та волонтерів завітали у гості до телеканалу D один, щоб познайомитись з роботою журналістів, режисерів монтажу, операторів.
Наш благодійний фонд «Стефанія Дніпро» запустили новий проєкт. Це дитячий табір, який розпочав свою діяльність, розпочав працювати з сьомого липня. Це наша перша партія. І в першу партію до нас потрапили діточки наших волонтерів і Діти з сімей, які вимушено переміщені до нас у Дніпро. Вже декілька років ми працюємо, допомагаючи людям-переселенцям і їх сім'ям.
Діти зацікавлено спостерігали за роботою режисерів монтажу, подивилися, як працює візажист, побували у великій та малій студії, де записувались програми телеканалу, відвідали апаратно-студійний комплекс «Технічне серце телеканалу», познайомились з ведучим програми, їм справді було цікаво. Наприклад, Володимир вже робить перші кроки у творчій сфері.
Я би хотів би заспівати свої улюблені пісні. У меня их всего три. Это «Макіато», «Гей, соколи» і «Україна понад усе».
Діти не соромились задавати журналістам запитання, а ті, у свою чергу, охоче розповіли про свій досвід роботи на телеканалі.
Я тільки закінчила навчання в університеті, і після навчання я змогла вже піти працювати. Я навчалася на журналістиці, тобто я, я працюю зараз по своїй спеціальності.
Діти поділилися враженнями від екскурсії та розповіли, що їм більше всього сподобалось.
Мне понравилось, как, как мон- делают монтаж. Понравилась студия там, где делают монтаж. Понравилась куча компьютеров.
По-перше, мабуть, вони були в захваті з першого кроку, коли потрапили до ліфту і поїхали на вісімнадцятий поверх. І все. І далі просто в них були захопливі очі, відкриті ротики, тому що їм все подобається. Дуже сподобалась студія, дуже сподобалось багато комп'ютерів, звук, як працюють люди. Ну, я думаю, що сьогодні цілий день ми будемо це обговорювати. І, і все-таки наш день журналіста сьогодні ви нам зробили класний.
Журналісти, оператори, режисери телеканалу D один невпинно працюють, аби зробити ефір насиченим та різноманітним. Глядачі можуть обрати для себе щось цікаве та корисне, незалежно від віку. Тож ми працюємо для наших глядачів і завжди раді та відкриті для спілкування. Максим Ромах, Ян Марковський, новини D один.
Про спорт. Донецький «Шахтар» в рамках другого раунду кваліфікації Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість переміг турецький «Бешикташ» із рахунком чотири два. Дубль в матчі оформив Кевін. Ще по голу до свого активу записали Егіналду та Алісон. Матч відповідь пройде тридцять першого липня, початок гри о двадцять першій за київським часом. Українська шпажистка Влада Харькова виборола золото чемпіонату світу з фехтування у грузинському Тбілісі. Вона стала лише п'ятою українкою серед жінок та чоловіків, хто виборов звання чемпіона світу з фехтування. У фіналі наша спортсменка виявилась сильнішою за естонку Катріну Лехіс, яку перемогла із різницею в один укол – чотирнадцять п'ятнадцять.
На всесвітніх студентських іграх бронзовий призер Олімпіади дві тисячі двадцять чотири український атлет Михайло Кохан став переможцем змагань. Спортсмен метнув молот на сімдесят сім метрів десять сантиметрів. Другим став представник Німеччини Мерлін Гумель. Замкнув трійку лідерів італієць Джорджо Олівері. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, двадцять п'яте липня. В обласному центрі протягом дня очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти одного градусу тепла. Вітер північний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують невелику хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти одного градусу із позначкою плюс. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!